Всім привіт, друзі! Дали ось на ремонт мікрохвильову піч Сатурн. І що в ній поганого в тому, що зараз відкриваю. Бачите, вона тут повністю ржава. І навіть є вон там дірки, як бачите. І мені потрібно їх якось чимось заліпити. Як бачите, тут магнетрон вже слюду спалив. Ось так, ще буде потрібно буде подивитися, в як, якому стані сам магнетрон знаходиться. Його сам ковпачок. І оце я хочу вас питати, чим його можна за ті закриті дірки, ось так, щоб воно нічого не пробивало. Ось в такому вона в жахливому стані. Ось мені дали тут перетворювач іржі і емаль високотемпературна. Ось так. Але я не знаю, чим мені оці дірки, як їх закрити чим. Тому що потрібно їх чимось закрити, потім оце все діло, звичайно, спочатку отшліфувати до біла металу. Потім оцим перетворювачем іржі його це все діло промазати. Ось так. Ви, ви, висушити. Оце, оці дірки чимось залатати. І все це діло фарбувати. Ну, краще, звичайно, ще було б, я, я, я так думаю, по, погрунтувати. Ну, ґрунтовку мені ніхто не дав. Ось такі справи. Слюду, звичайно, потрібно буде міняти. Тут навіть це діло не обговорюється.